Найбільший скарб кожної людини – її життя та здоров'я. На жаль, розуміння цього до багатьох приходить лише тоді, коли трапляється щось прикре. Особливо вразливими в непередбачуваній ситуації є діти. Їм бракує обережності, спритності та елементарного життєвого досвіду, щоб уникнути лиха. Перші уроки небезпеки маленький громадянин отримує, звісно, у колі сім'ї та дошкільних навчальних закладах. Сьогодні рятувальники завітали в рамках проведення тижня знань правил безпеки життєдіяльності у загальну освітню школу номер 20. Зустріч з дітьми проходила за сценарієм, який включав велику кількість різнопланових заходів. Зокрема, було проведене виховне заняття з пожежної безпеки, під час якого діти дізналися про користь та загрозу вогню.
Вогонь швидко-швидко розповсюджується, ви не можете з ним впоратися. Оце є справжня пожежа, неконтрольоване горіння. І от саме про ці всі явища ми з вами сьогодні поговоримо.
Крім того, під час заходу рятувальники продемонстрували дітям технічні можливості пожежно-рятувального обладнання. Діти з захопленням спостерігали, як вони прокладають рукавну лінію та гасять умовну пожежу. В учнів також була прекрасна нагода приміряти на себе пожежні каски, потримати у руках пожежні рукави, посидіти у справжній пожежній машині.
За статистикою, в Україні щодня від нещасних випадків, пожеж гине три дитини. За минулий рік в Україні виникло більше 70 тисяч пожеж, на яких загинуло 84 дитини, а більше 150 дітей отримали травми та опіки. Для того, щоб навчити дітей основним правилам пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності, в Україні організований тиждень знань безпеки життєдіяльності, який проходить перед літніми та зимовими канікулами.
Такі бесіди з школярами надзвичайно корисні, зазначають педагоги, і їх забагато не буває.
В рамках тижня безпеки, який проходить з 22 квітня по 26, ми ще будемо мати День цивільного захисту. Звісно, що турбота про дитячу безпеку проводиться систематично. Це і інструктажі, і бесіди класних керівників.
Зустрічі рятувальників з учнями шкіл міста та району продовжуються і надалі, адже гасло рятувальників – запобігти, врятувати, допомогти.